Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу восьмий клас і тема – це робота м'язів та причини їхньої втоми. Давайте з вами починати. Ну, взагалі для скелетних м'язів характерні такі ознаки, як сила, напруження, робота, витривалість і тонус. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з м'язами людського тіла, охарактеризували їх і розібрали, з чого вони складаються. Взагалі, говорячи про силу м'язів, це здатність м'язів створювати силу, необхідну для руху тіла або для здійснення інших фізичних дій. Цю силу можна виміряти в ньютонах або кілограм силах. І якщо ми дивимося на наші м'язи як на рушійну силу, то вони якраз і відповідають за те, щоб ми могли рухатися. А що ж таке робота м'язів? Давайте розглянемо це поняття. Це кількість роботи, яку вони виконують за певний час. Роботу м'язів також можна виміряти в джоулях або кілограм метрів. Отже, якщо ми виконуємо якесь фізичне навантаження, наші м'язи виконують саме роботу. А як же відбувається скорочення м'язів? Давайте подумаємо про це. В процесі скорочення відбувається перетворення хімічної енергії, яка зберігається в м'язах у вигляді А Т Ф, на механічну енергію, яка необхідна для виконання руху. Цей процес має назву м'язове скорочення. Отже, сила та робота м'язів дуже важливі для нашого тіла, і якщо ми хочемо збільшити силу наших м'язів, ми можемо виконувати різні ем, вправи, що допоможуть нам зміцнити м'язи свого тіла. Наприклад, присідати, підтягуватися, виконувати вправи з гантелями. Це допоможе зробити нас більш здоровими та здатними до різних фізичних дій. Але треба зауважити, що починати силові тренування треба не раніше, ніж чотирнадцять-п'ятнадцять років. Це є дуже важливим. Переходимо з вами до роботи скелетних м'язів, яку можна поділити на статичну роботу та динамічну. Почнемо ми з вами з характеристики саме статичної роботи скелетних м'язів. Вона відбувається, коли м'язи напружуються, але не здійснюють рух. Наприклад, якщо ви тримаєте важку сумку або стоїте на одній нозі, то ваші м'язи напружуються, але не змінюють свого положення. Це можна порівняти із статикою, коли щось стоїть на місці без руху. Статична робота м'язів дуже важлива для нашого тіла, і вона допомагає підтримувати наше тіло у правильному положенні і стабільності. Це є необхідним для виконання багатьох повсякденних дій. Ну, наприклад, якщо ми сидимо з вами за комп'ютером, то наші м'язи напружуються для того, щоб підтримувати нашу голову та тулуб у вертикальному положенні. Крім того, статична робота м'язів може бути корисною для зміцнення м'язів і підвищення їхнього витривалості. Ну, наприклад, якщо людина тримає позу планки під час виконання різних фізичних вправ, то протягом кількох хвилин кожного дня ваші м'язи коріння, спини, рук будуть напружені, що допоможе їм зміцнитися та збільшити витривалість. Отже, статична робота м'язів є важливим елементом фізичної активності, яка допомагає нам зміцнити м'язи та підтримувати тіло в правильному положенні. Головне, пам'ятайте, що коли будете виконувати вправи для зміцнення м'язів, саме статична робота повинна бути притаманна при виконанні такої нагрузки. Говорячи про динамічну роботу скелетних м'язів, то вона відбувається, коли м'язи скорочуються і здійснюють рух. Ну, наприклад, якщо ви робите вправу присідання, тобто під час присідання тіло рухається, рухаються м'язи стегна, сідниць та ніг, і вони скорочуються для того, щоб підняти ваше тіло догори. Взагалі, динамічна робота м'язів може бути поділена на дві форми – концентричну і ексцентричну роботу. Концентрична робота м'язів відбувається, коли м'язи скорочуються і скорочуються, щоб підняти вам вагу або здійснити якийсь рух. Ексцентрична робота м'язів відбувається, коли м'язи розтягуються і контролюють спадання ваги або здійснюють повільний рух. Отже, динамічна робота м'язів, якщо ми її саме характеризуємо, є важливою складовою здорового способу життя. Пам'ятайте, що це, про це, коли будете виконувати фізичні вправи та тренуватися для покращення своєї фізичної форми та здоров'я. І тепер ми з вами переходимо до регуляції процесів. Ми знаємо, що в організмі людини процеси регулюються за рахунок нервової регуляції та гуморальної. Нервова регуляція контролюється саме центральною нервовою системою, а гуморальна регуляція передбачає використання хімічних речовин, гормонів, тобто під дією гормонів можуть здійснювати певні процеси. Почнемо ми з нервової регуляції рух. Вона передбачає використання нервової системи для передачі сигналів між мозком та м'язами. Ця система складається з центральної нервової системи, тобто, пам'ятаємо, це головний та спинний мозок, і периферична нервова система, тобто нерви, які входять з мозку та спинного мозоку, тобто як головного, так і спинного. І м'язові волокна теж включаються у цю систему. Коли мозок отримує інформацію про потрібний рух, то він відправляє сигнал до нервів, до відповідних м'язів, що призводить до їхнього скорочення. Говорячи про гуморальну регуляцію рухів тіла, вона передбачає використання різних хімічних речовин в крові для контролю за рухами тіла. Взагалі, ну, наприклад, одна з таких речовин є адреналін. У нас зображена тут з вами на зображенні, як виглядає адреналін, хімічна його складова. І він виділяється залозами, які розташовані над нирками, у відповідь на стрес або небезпеку. Адреналін збільшує кровотік до серця та м'язів, збільшує рівень цукру в крові та підвищує частоту дихання, що підвищує готовність тіла до боротьби або втечі. Ви мали, мабуть, чули, що коли людина в якійсь небезпечній ситуації або під дією стресу, вона може набагато вище стрибнути або набагато швидше бігти. Тобто це все за рахунок дії адреналіну, да, і гуморальної регуляції рухів. Взагалі, ці регуляції допомагають забезпечити точний та ефективний контроль за м'язами та рухами тіла в різних ситуаціях. Якщо у вас залишилися питання, задавайте, будь ласка, я обов'язково на них відповім. І до побачення.